Так, друзі, всім вітання. Значить, як і обіцяв, насос DELPHI від Mondeo чотири Ford Kuga два нуль H D I, два нуль T D C I, французький моторчик, сальнички новенькі, підкачка новенька. Ось старенька, ось бачите, вже зношені, починає вже, особливо ця, вже починає гнати струженцію. Тут ідеально, бачите, ось ці, ця блямба, шестеренка, плита. Ось вона фіксується тут трошки по-іншому, ніж на Mondeo третьому. І третього десятого, це март, березень десятого року. Сьогодні у нас вже вересень двадцять четвертого року. чотирнадцять років приїхала ця підкачка. Все до ідеалу. Міточки на двох секціях, міточки на датчиках, все розбиралося до болтика, все чухалося, реставрувалося вал. Коротше, цей насос вийшов, вийшов у нас, зараз скажу, чотирнадцять з копійками тисяч ремонт. Тут, ну, це новий насос. Клапана, сальники, підкачка. А підкачка тут порядка більше, ніж сто доларів коштує ця підкачка. Перевірка на стенді. Реставрацію вала сказав вам. Ось те, що я казав, пам'ятаєте, там люфтить. Ота обойма, куди входить він, отут буває люфт. І через це виникає стук в цих насосах. Оце мінус, можна сказати, їхня хвороба. Регулятор теж пройшов у нас. І людина сказала, що форсунки буде в іншому місці робити EURO-5 і DELPHI, це вже діло хазяїна. Як і обіцяв, так що ми такі насоси теж ремонтуємо. Я особ-, особисто не ремонтую, це мій колега робить. У мене є чим займатися, слава Богу, займатися. Так що, якщо у когось буде бажання, або я думаю, що раз в, раз в чотирнадцять років зробити такий насос на дизелі, це не є проблема і це невеликі гроші. Якби я був, я б теж саме робив би для себе. А, в чому була причина ще? Він не пройшов тест, тому що от тут у нас стоїть клапан P L V, Pressure Limit Valve, е, клапан обмеження тиску. Ось ми його замінили. Е, поки ми його не замінили, стенд Т Н В Д не проходив. Він коштує дві п'ятсот. Це мій товариш теж купляв його, це по оригіналу. Ось він стоїть новенький. Ось такий вигляд він має, бачите. Ось. Це теж якби входить в... Ну, плюс робота, коротше кажучи, така сума вийшла. Номер його дев'яносто чотири двадцять чотири А нуль п'ятдесят А.
Ось всі тести. Вентурі підкачка. Подкачка. Ось ця. Дає нуль вісім три п'ять бара. Це норма. Пульсация четко. Это характеристики низкой э, подкачки. Вентури у нас четко в зоне. Стартовый режим за две с половиной секунды он набил семьсот бар. Идеал. Галочка стоит, видите. Нагнетающая секция от нуля до пятидесяти пяти тридцать у нас четко. Ступенчатый четко. Сравнительный норма идеал. Герметичности ограничение давления пятьдесят восемь и два литра. Норма от десяти до ста тридцати пяти. Все четенько, график. И замеры производительности. Стартовая подача, малая скорость, максимальный момент, максимальная скорость и режим закрытого клапана один плюс-минус один, то есть ноль у нас, все четенько. То есть у нас от минус одного, от нуля до, минус, до, до двух идеально у нас в данном случае ноль литров в час, клапан живой. Клапан, который вот этот вот регулятор тиску, вот он. Все, ребят, все зробив, короче, відправляю це у Вінницю. Всім добра, всього, всім найкращого. Запам'ятайте цей насосик. Нагадую, Мондео чотири, МК чотири, Куга. Це EURO-5. Ось він так ось виглядає цей насос. Всім добра, всього найкращого.